Куряча ніжка чи верблюд? Шльопанець чи чобіт? Ось у чому питання. Хоча усе його весело жувати. Не перевіряв, але маю кваліфікованого песо-експерта. Тестуємо забавки з натуральної шкіри від D and M Pets. Ви часто запитуєте, яку обрати іграшку для собаки, щоб її вистачило на трошки довше, ніж п'ять хвилин. От і ловіть міцні забавки. Першими в огляд залітають качка та фламінго. Пробачте, пане пінгвіне, ваш вид літати не вміє. Іграшки добре прошиті, міцні та доповнені канатиками. Вони допомагають механічно зчищати незначний зубний наліт під час жування. А в качки є ще й пискавка всередині. Хай вже пробачить наше шановне панство, але гляньте, що далі. Прикольна іграшка – куряча ніжка. У неї дуже зручна форма для носіння в зубах, тому усе як треба. А це знахідка усім знахідкам. Шльопанець. Якщо у собакина є пристрасть до вашого взуття, то така заміна буде якраз. Виглядає як справжній і доповнений канатиками. А до пари шльопанцю буде чобіт. Яка пара вже знайшлася, така й знайшлася, але не менш цікава. Усі ці іграшки дуже сподобаються активним собакинам, бо вони дарують змогу не тільки розважатися, а й знизити тривожність. У ці часи подібне дуже виручить петбатьків. Разом з цими чудернацькими забавками показуємо ще й колесо і кісточку. Завдяки додатковим елементам канатикам улюбленцям буде зручніше носити іграшки в зубах, кусати їх, тріпати і таке інше. А тепер переходимо до іграшок звіряток. Першим хочемо показати верблюда. Він мінімалістичний, приємного кольору, нічого зайвого. І цей не плюється. Навпаки, це йому вже треба буде якось змиритися зі слиною песелів. Хоча, чим більше слини, тим більше собаня любить свою іграшку. Хіба ні? Песелі не люблять верблюдів? Хай у них буде ведмідь. Якийсь у нього запитальний вигляд. Наступний у нас олень. Трохи зимового вайбу. Ну а що, вже серпень, а потім скоро й осінь, а там і Гаррі Поттер, і Різдво недалеко. Тільки поки мене не занесло дуже-дуже далеко, треба встигнути показати ще от кого. Кролика. Собаням із потужним мисливським інстинктом можуть сподобатись довгі вуха, правда, тут тільки голова від кролика, але насправді бренд дуже ювелірно все продумав. Коли є цілий кролик, деякі песелі моментально ділять його на дві нові іграшки – окремо голову та окремо тулуб. Лайк, якщо було. Або комент, якщо у ваших виходило зробити з однієї іграшки навіть більше двох. І останній улов цього огляду – рибка. Ще одна класна забавка з натуральної шкіри для погризеньок. Вона не надто велетенська, але й не дрібна, тому може сподобатися як маленьким собаням, так і великим. Та й загалом серед забавок бренду можна підібрати щось класне для песелів різних порід. Головне, що забавки зносостійкі. Спробуйте і для своїх улюбленців. Нехай вони гризуть досхочу та знижують рівень стресу, але під вашим пильним наглядом. Слідкуйте за зовнішнім виглядом іграшок. Якщо вони значно пошкодилися, краще замінити їх на нові. Іграшки можна знайти на сайті або в додатку Pethouse. А ще більше цікавих новинок у наших наступних відео. Не пропустіть! Усім звірячого щастя!